Святом, яке ми сьогодні святкуємо, пов'язане воно з пам'яттю про хрест, про те живоносне древо, яке дарував нам Господь для нашого спасіння. Ми чули сьогодні у молитві, що це є велика перемога, це є той жертовник, на якому почив наш Господь. Це є жертовник, на якому Він звершив своє спасіння. Нехай же Господь завжди осіняє нас своїм чистим хрестом, дарує нам своє спасіння і дає силу нести свій хрест через усе життя, для того, щоб нам досягнути життя вічного. Причасників поздравляю з прийняттям святих хрестових таїн і усім вам ж бажаю ангела-охоронця. Сьогодні хочу подякувати Отцю Благочинному за запрошення прибути сьогодні у цей святий храм та звершити тут божественну літургію. Отцям, які мені співслужили, дякую за сьогоднішні молитви, євхаристичне спілкування і усім вам дякую за ті труди, які ви несете на своїх приходах. Сьогодні, користуючись нагодою, хочу передати привітання та благословіння Його Блаженства, блаженнішого митрополита Володимира, ангела нашої церкви, який завжди за нас молиться і, як написано в Святому Письмі, як предстоятель церкви приносить жертви за недоуміння народа, тобто за наші з вами гріхи. Бо він є ходатай тут на землі, як ангел церкви, за свій народ, тобто за нас з вами. Молиться і умоляє Христа Бога, щоб Він нас помилував, відпустив нам наші гріхи та дарував нам царство своє вічне. Сьогодні хочу поздоровити прихожан з вашим храмовим святом. У вас дуже важливе храмове свято, бо хрест то є серце Всесвіту, як говорять святі отці. То є нагадування нам про те, що хрест покладений у буття світу і в наше спасіння. Тож нехай його сяйво завжди осіняє нас, наше серце, нехай хрест перебуває в нашому серці, щоб ми були з вами хрестоносцями, тобто тими, хто несе хрест у цей світ, хто його проповідує і хто готовий страждати за нього. Для того, щоб здобути ту радість, яку колись отримала свята благовірна цариця Єлена, коли знайшла хрест.
Бо з хрестом пов'язане не тільки страждання і біль, але з ним пов'язана радість, веселість і блаженство, які дарує Господь. Тож нехай Він через свій чесний хрест подає нам завжди своє велике благословіння і спасіння. Нехай подає нам надію і радість у цьому житті. І нехай хрестом своїм чесним благословить усіх нас, наших рідних, наші родини, щоб ми були з вами щасливі, радісні, веселі та заможні. І щоб були варті того спасіння, яке звершив нас Господь. Ще раз поздравляю вас усіх зі святом і бажаю вам ангела-охоронця. Ну, спасибо.